А второе Эма. Ой, какой ужас, какой ужас.
На первый, второй рассчитай.
Даже не знаю, что у вас спрашивать.
Подожди, подожди, давайте.
Это страшно, это невероятно страшно. И страшно не услышать «нет», а страшно разочароваться в своей уверенности собственной.
Куди зникли судді Х фактору і яку позицію висловили щодо російсько-української війни?
То есть началось все с Украины. То есть успех Сереги как артиста, он связан с Украиной.
Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production називає топ-10 суддів та їхнє ставлення до війни. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Украинский артист из-за того, что А?
Украинский, простите. Украинский.
Украинский, извините, извини, ради бога, украинский, ради бога, извините.
Я не ради себя, ради.
Да.
Я бы хотела, чтобы она победила.
Нет.
Пожалуйста.
Нет.
Почему?
Да.
Під номером 1 у нас йде Йолка. Єлизавета Іванців, більш відома публіці як Йолка, народилась та виросла в Ужгороді. Співачка, яка була суддею українського Ікс-фактора і завоювала любов глядачів, обрала мовчазну позицію щодо повномасштабного вторгнення РФ.
Ты не говоришь на вопрос об Украине и политической ситуации.
Про политику. Да.
У меня один вопрос. Почему?
Мы выйдем с тобой на крылечко, я тебе расскажу, почему.
Напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну Йолка виступила в Києві, а у квітні 2022 року заспівала для росіян у Сочі. На концерті в РФ співачка не посоромилась виконати свою пісню «Прованс» про аеропорт Бориспіль.
Буду в Борисполе сидеть в самолете.
Это же я, Лизочка, из Ужгорода.
Сьогодні співачка, попри війну, в рідній країні продовжує жити та виступати в Росії. Йолка має під Москвою великий триповерховий будинок на 500 квадратних метрів. Ще з 2014 року, коли Росія анексувала Крим та захопила Донбас, Йолка перестала говорити про Україну в інтерв'ю. Співачка не згадувала українське коріння і просила інтерв'юерів не ставити їй питання про війну. Після 24 лютого 2022 року Йолка жодного разу не висловилась щодо війни в Україні та не засудила країну-агресорку Росію. Співачка, мама якої живе в Ужгороді, підтримує криваву політику Путіна та вбивства українців, адже мовчання – це також знак згоди.
Человек не скандальный вообще. Но если задеть меня, пух и перья полетят ото всех. Пух и перья. Вот так все пойдут в разнос.
Під номером 2 у нас йде Сергій Сосєдов. Незважаючи на те, що Сосєдов став відомим завдяки українським талант-шоу, після повномасштабного російського вторгнення він не підтримав нашу країну. Він заявляв, українцями керують США, тому примирення України і Росії неможливе.
Потому что маленькая страна, у которой нет никакой независимости, у которой плохая экономика, у которой нет ничего, которая зависима полностью и от России, от мира. Она не может сама вот делать такие вот телодвижения, запрещать и так далее.
Мы живем в преступной, в криминальной стране. Вот о чем идет речь. Преступная страна, и верховная власть занимается произволом.
На уровне МИДа, на уровне верховной власти нужно вводить какие-то санкции против Украины, отзывать своих послов, может быть, вводить визы тоже украинцам, так же, как мы, да, по паспортам вот этим вот вынуждены загранпаспортам въезжать на Украину. Мы должны тоже какие-то санкции против Украины. Понятно, что они ведут себя по-хамски.
А нужно ли нам?
Поскольку это позволено. Они сидят здесь для того, чтобы, да, а вот мы такие, и вы нам еще заплатите.
Ты за Украину тут 2 года рассказывал, какая Украина хорошая. Сорвался контракт с украинским каналом, и ты сразу переобулся и в другую сторону пошел.
Да, там было хорошо, но там все изменилось. Потому что там совершенно все другое.
Начал украинцев проклинать, обиделся уже. Так тебя больше не позовут в Украину.
Там совершенно все другое.
Ребята, а можно теперь немножко об Украине?
Меня могут не звать никуда. Я никуда никогда не просился.
А вчера говорил другое. Я, по крайней мере, последовательно настаиваю свою позицию.
Я ничего не говорил абсолютно. Я если...
И Ковтун тоже.
Нет, я мог просто молчать.
А ты забрался, Сережа.
Більш того, він різко та негативно висловлюється про російських зірок, які засуджують велику війну і виїхали з країни-агресора. Під роздачу потрапила і Алла Пугачова. За позицію на підтримку війни проти Сергія Сосєдова у січні 2023 року були введені санкції.
В Израиль.
А кто это сказал?
Как кто сказал? Наша главная старперка, прости господи. Рабы и холопы, а она барыня высказалась.
Это неприемлемо.
Барыня такая.
Неприемлемо.
Но это же...
А меня вообще это убило.
Это вообще...
Убило меня это.
Это же...
Когда я услышала вот это все.
Подожди, ты же
Это вообще...
Как?
боготворила Аллу Борисовну.
Талантливо.
Была когда-то, да.
Да. Ну да.
Пугачева — это, наверное, главное разочарование моей жизни. Потому что то, что она сегодня делает, это непозволительно для такой певицы.
Під номером 3 у нас йде репер Серьога. 47-річний білоруський репер Сергій Пархоменко, більш відомий як просто Серьога, 4 роки був суддею в українському музичному шоу «X Factor». Він цинічно підтримав війну в Україні.
Я не поддерживаю развитие такого событий. Я вообще против любых войн.
Страна для жизни, страна для любви, страна для творчества. Она и сейчас является для меня таковой. То есть началось все с Украины. То есть успех Сереги как артиста, он связан с Украиной.
Білоруський репер ще у 2013 році отримав безстроковий дозвіл на проживання в Україні, але підтримати країну під час повномасштабної війни не захотів. Замість цього музикант ненадовго зник з інформаційного поля та повернувся до Білорусі. Там артист з'явився на пропагандистському білоруському телебаченні в ролі журі на адаптації «Ікс-фактора», що промовисто демонструє його політичну позицію.
Не нашлось ни одной возможности не начать войну. Вот я человек, у которого украинская фамилия, белорусское гражданство, родители в Крыму, это еще до событий. Сын родился в Москве, другой в Симферополе. Их мать украинка. Должны говорить о порабощенных народах Европы, Северной Америки. И ждут нашей помощи, они ждут освобождения. Они ждут, что кто придет, их возглавит.
Они ждут, у них там запрос на справедливость.
Під номером 4 у нас йде Ірина Дубцова. Відома російська співачка, яка була в журі українського проекту X Factor, Ірина Дубцова відкрито підтримала військове вторгнення Росії в Україну з усіма витікаючими наслідками, смертями щодо мирних українських громадян.
Друзья, всем привет! Прекрасный весенний день, первый день выборов президента Российской Федерации, и я на избирательном участке на Арбате в День актера иду голосовать. Друзья, я сделала свой выбор, я опускаю свой бюллетень. От нашего с вами выбора зависит будущее нашей прекрасной, великой страны.
Вона в точності повторює кремлівські наративи. Дубцова вважає війну єдино можливим способом вирішення українського конфлікту і захисту населення Донбасу і всіх росіян в Україні. Вона заявляє, війна не позначилась на її творчій кар'єрі та ніяк не відбилася. Немає концертів на Україні, так я з 2014 року на миротворці. Цитує слова Дубцової ресурс «Слово і діло».
Мы это продолжаем делать, мы не закрываем глаза на то, что происходит, да, на то, что нас пытаются там отменить, запретить, еще что-то, еще что-то. Ну, вот, я потом еще отдельно хотела бы сказать про культуру, которую пытаются, да, русскую культуру, которую пытаются отменить. Это смешно звучит во всем мире, но никому это не удается и не удастся никогда.
Під номером 5 у нас йде Іван Дорн. Співак в 2014 році був суддею в п'ятому сезоні шоу X Factor. Український виконавець, який до 2022 року активно будував кар'єру в РФ. Проте з початком повномасштабного вторгнення громадянська позиція артиста змінилась у протилежну сторону. І за підтримку батьківщини він навіть опинився у списку тих, кому заборонили в'їзд до Росії на наступні 50 років. Для багатьох особистість Дорна залишається доволі суперечливою, оскільки після 2014 року колишній учасник гурту «Паранормальних» почав активно їздити до Москви та будувати кар'єру у країні-агресорці. Через кілька років, у 2017 році, співак оскандалився заявами в інтерв'ю російському журналісту Юрію Дудю. Він казав, вважає українців та росіян братами, та що між українцями та росіянами немає нічого, окрім дружби. Що стосується війни на сході України, то її артист називав сваркою між старшим і молодшим братом, а також наголошував, скоро всі помиряться.
И говорят о том, что проблемы у них в головах, вот где у них проблемы. Так пусть подавятся этими проблемами раз и навсегда. Между нами нет ничего. Нет ничего, кроме дружбы.
Помирится Россия и Украина?
Скоро. Вот теперь уже начинается.
Русские и украинцы братья?
Ну, мне нравится так думать.
Після скандального інтерв'ю Дорн продовжив будувати кар'єру в РФ та випускав композиції російською. Так тривало до тих пір, поки не розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в нашу країну. Адже після 24 лютого 2022 року Дорн висловив проукраїнську позицію.
І заявив, підтримує українських військових донатами та участю у благодійних заходах. Більш того, знаменитість публічно попросив вибачення за скандальне інтерв'ю Юрію Дудю та вчинки, скоєні раніше.
Так, я не ідеальний українець, і ви це знаєте, ще, мабуть, з часів 2017 року, коли я давав інтерв'ю Дудя, і за це я теж вибачаюсь, до речі, нещодавно передивлявся, просто для того, щоб з'ясувати, наскільки грубо я дійсно там звучу. Так, грубо, якщо це мене теж навчило дуже багато, багато чому. Я також вибачаюся за те, що я зробив це лише 5 років після. За це я теж вибачаюся, бо, ну так, повинно було пройти, мабуть, стільки часу для того, щоб це все визнати, осмислити. Повинна була статися війна, в тому числі, для того, щоб все це усвідомити. Вибачаюся сильно, знайте, що я з Україною, я є українець. Я
Після початку Великої війни Росії проти України Іван казав, продовжуватиме говорити російською в побуті, тому що мова ні в чому не винна, а це частина нашої культури. Попри те, що виконавець випустив кілька україномовних пісень, він продовжує створювати пісні російською. Також він виступив перед росіянами на вечірці на острові Балі. Утім, вони залишилися незадоволеними.
Ми з тривогою спостерігаємо за агресією путінської Росії проти гордої та незалежної України.
Никогда не пойму, почему можно убить людей вообще, за какой причину. За какой причину можно, ну, за что можно это делать? Иногда, то есть, ну, даже нету иногда, я не понимаю, почему.
Під номером 6 у нас йде Ніно Катамадзе. Грузинська джазова співачка, суддя українського вокального шоу «Ікс-Фактор» Ніно Катамадзе після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну підтримала нашу країну і навіть заговорила про переїзд.
Моя сім'я думає, що добре було б пожити в Україні. Я навіть зараз думаю, щоб переїхати. Ось зараз, під час війни.
У складі журі «Ікс-фактору» Ніно Катамадзе була у 2014 та 2015 роках, у п'ятому та шостому сезонах талант-шоу. У п'ятому сезоні її підопічний Дмитро Бабак здобув перемогу. У 2019 році грузинська співачка повернулась за суддівський стіл «Ікс-фактора 10» у ролі запрошеної судді. З початком Великої війни в Україні Катамадзе стала допомагати українцям, які постраждали від російської агресії. Створила благодійний фонд допомоги українським біженцям в Грузії. Кілька разів приїжджала з концертами до Львова, виступала в метро Києва, на власні очі бачила наслідки воєнних злочинів росіян.
Сколько можем, сколько будет силы, мы будем бороться вместе с вами.
Я должна была быть здесь именно тогда, когда сложно приехать. И я верю, что мы победим.
Если убивают, я тоже умираю. Вот все, все, все.
Під номером 7 у нас йде Костянтин Меладзе. Продюсер замовчує повномасштабне вторгнення Росії в Україну. На початку Великої війни він лише опублікував чорний квадрат в інстаграмі як прояв протесту. Після цього чоловік ніяк не коментував війну. Водночас Меладзе продовжує активно працювати на російську аудиторію та випускає нові пісні. Зокрема, однією з останніх його робіт є дует з колишньою учасницею Віагри Софією Тарасовою.
Дуже легко. У 2008-му, коли Росія вторгнулась до незалежної держави Грузія, Костянтин Меладзе мовчав.
Мгм.
Меладзе і мовчав. Коли почалася антитерористична операція АТО, ну я називаю це війною в Україні у 2014 році, він мовчав. Продовжував бути в Російській Федерації, все таке інше. Коли почалася війна в Україні, безпосередньо вже повномасштабна війна на всіх напрямках, він мовчав.
Мгм.
Коли почалася репресії в Російській Федерації, він мовчав. Тобто він просто аполітична людина, яка не лізе в політику.
Ти кажеш, аполітична людина. Но зараз как бы вне политики быть невозможно, понимаешь?
Ну, бачите, возможно, з боку Костянтина Меладзе, можливо, Валера робив трішки інакше. От, а Костянтин вирішив робити так.
Так. Валерій записав допис, так, Валерій Меладзе записав допис, що він проти війни, і йому там теж за це відео якби добре припало на горіхи. Ти співала з ним пісню.
Просто якщо б в 2008 році Костянтин би сказав за Осетію, сказав би за Грузію, да, коли вони там 8.08.2008 напали Росія на Грузію, якщо він би тоді висловився, можна було б питати його про що, чому ти за Грузію висказувався, за Україну?
Мгм.
Ні, ну такі робити якісь заяви.
Мгм. Мгм.
А він взагалі просто мовчить і пише пісні, все. Ну, ти така от собі людина, що ти з нього візьмеш? Ну, не хоче він говорити.
Мгм.
Я не відношуся до нього, тому, ну, як, що?
Всі гроші там зароблене чесним творчим процесом, дуже важким і так далі, і так далі. Я знаю, скільки процесів внутрішніх Костянтин проживав своїх, складних, розумієш?
Ну, він був в Києві, коли почалося повномасштабне вторгнення. Костянтин Меладзе жив біля Києва з Вірою Брежнєвою, дружиною, зараз екс-дружиною вже.
Я розумію, людина живе своє життя, успішна людина живе своє життя.
Так.
Яка різниця, де він живе? Він щось створював на цих теренах, тобто в нього він вкладав велику працю.
Під номером 8 у нас йде Антон Савлєпов, український музикант, соліст гурту Quest Pistols та учасник гурту «Огонь».
У 2016 році Савлєпов стає суддею співочого шоу та здобуває перемогу зі своїм підопічним Севаком Ханагяном. Група «Огонь» з 2016 року давала концерти в Росії. Учасники брали участь у російських ТБ-шоу попри складну політичну ситуацію. Ми не ділимо на чорне та біле цей світ, ринок музики. Якщо у нас будуть концерти в Росії, то ми поїдемо на концерт до Росії, тому що люди хочуть нас чути. А хто з ким посварився за мінералів, права, кукурудзи – це надто далеко від нас, казали учасники гурту раніше. У липні 2021 року Савлєпов одружився з російською актрисою Іриною Горбачовою, яка, до речі, родом з Маріуполя. Але у квітні 2023 року пара розійшлася і більше не спілкується на тлі повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Співак відразу категорично виступив проти війни, незважаючи на дружину росіянку та робочі зв'язки в Росії. Брат Савлєпова перебуває в полоні у росіян, і потрапив він до окупантів під час вторгнення до Харківської області.
Клія, Куп'янськ, Циркуни, багато інших містечок та селищ Харківської області дуже постраждали від агресивної, мерзенної та абсолютно нелюдської поведінки окупантів. Ця сумна трагічна історія торкнулась і моєї сім'ї. Ми вже більше року нічого не чули про Сергія. Так, мій брат – цивільний полонений, такий самий, як і багато-багато наших інших співвітчизників, які просто хотіли жити в Україні під українським прапором.
Під номером 9 у нас йде Ігор Кондратюк. З вересня 2010 по грудень 2015 року у проєкті телеканалу СТБ став суддею вокального талант-шоу X Factor. Єдиний з українських суддів, кому вдалося доводити своїх підопічних до суперфіналу шоу у 5 сезонах з 6. Ігор Кондратюк з початку вторгнення РФ 2014 року виступає за тотальну заборону російської культури в Україні без жодних білих списків для всіляких хороших росіян. Після 24 лютого популярний продюсер і телеведучий активно допомагає Збройним силам України, збирає кошти на закупівлю авто, Starlink та всього необхідного для фронту і запевняє, робитиме це й надалі задля нашої перемоги.
Творяє.
Серега, це не русский мир, це, як не странно, це совковий мир. Навіщо вони сиділи, це треба спитати у продюсерів X-Factor. Продюсери X-Factor вважали, що наявність цих людей є кращим, ніж наявність інших людей, які проходили кастинг. Це історія, яка... Ні, вони знаходили персонажів, які їм здавалося цікаві, знову ж там, по інтерв'ю, по роботі, в кадрі і так далі.
Так.
По якомусь епатажу, типу як Сергій Пархоменко, він все-таки досить епатажний такий, там, брутальний.
Та він двох слів не міг зв'язати на цьому шоу, як я дивився.
У нього, ну, так тому він і був всій ролі людині, яка, здається, не зв'язати двох слів.
Ага. А шо? А шо? Это?
Він написав декілька альбомів репових, там дуже багато слів. Там більше слів, я думаю, на одному альбомі, ми з тобою скажемо протягом цього фрагменту інтерв'ю.
<laughs> Мгм.
Ну, у нього така поведінка, ну, у нього є гострий розум, у нього є розуміння шоу-бізнесу. Він же був із шоу-бізнесу, це я був людина, яка біля шоу-бізнесу, тому що я там продюсував телевізійні програми виробляв.
Так, також поруч з вами сиділа співачка Йолка, певиця така є з Ужгорода. Вона продовжує працювати в Російській Федерації, вона там побудувала власну кар'єру, і вона зараз виходить і співає пісню про Бориспіль, про Бориспіль вона співає, там, ну, Київ, так, і так далі. Оця мовчазна позиція вашої колеги, екс-колеги з X-Factor здивувала вас чи ні?
Я взагалі всіх, у кого мовчазна позиція, ну, теж викреслив, я не розумію таких людей. Я б розумів, якби навіть би зрозумів, якби була мовчазна позиція, коли віджали Крим росіяни, так? Я б і мовчазна позиція, ну, якось би так би ще мовчав. Ну, коли загинуло тисячі людей тоді ще, в 14-15 роках, і люди мовчать, ну це наскільки товстошкірими потрібно бути, безмозглими, або закривати очі на очевидне. Ну, це якось взагалі не по-людськи, тому там немає мовчазної позиції, особливо є ж до сих пір ті, хто мовчать до сих пір.
І останній під номером 10 у нас йде Олег Винник. У 2017 році Олег Винник став суддею проекту X Factor. Олег Винник від початку російського вторгнення перебуває за кордоном і до червня 2023 року співак грав у мовчанку. Він видалив усі фото соціальних мереж і зненацька зник. Згодом Олег вийшов на зв'язок і детально розповів про своє нове життя. Винник зізнається, виїхав з України вже після початку війни, а саме 26 лютого. Крім того, вивозив він із собою чимало людей. Як переконує артист, перетнув кордон законно, оскільки вже 23 роки є резидентом Німеччини.
Я громадянин України, хронічний українець, резидент Німеччини. Проживаю тут уже 23 роки, лише закордонний паспорт, тому що внутрішній мене забрали ще на початку 2000-х, коли став на постійний облік в українському посольстві.
Я ніколи зрадником не був в житті.
Артист і досі не реагує на агресію Росії. Свою мовчанку Олег пояснює тим, що він не знав, як підтримувати українців, адже перебуває не в Україні. На його думку, ніхто б не слухав його, адже він не в країні, де нині війна.
Виходь до людей, не виходь. Що я буду доводити? Тримайтесь, тримайтесь, ми переможемо, чи як? А вони: Олеже, то як триматися? Ти ж де? Де ти є? Ну я в Берліні. І як нам тим треба? Тебе хтось буде розуміти і слухати?
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!